Друзі, всіх вітаю. Сьогодні у нас нове надходження. Це Kia Rio, 12 рік, офіційна тачка. В дуже гарному стані. Один власник. Вона така трішки ліфтована. Подивіться. Хазяїн, щоб не цепляти, зробив такий тюнінг. Скло все рідне. По салончику зараз покажу. З першого дня авто в чохликах, чохлами все нове. Дуже гарний стан по салончику. Чистенька, гарненька, без нюансів. Є газ четвертого покоління, обслужена, без нюансів. Потолочок чистенький, не провисає. Приїжджайте, друзі, на огляд, на тест-драйв. Дуже гарний варіант на новій літній гумі. Kia Rio, 12 рік. Автопарк Грушевського. Також автівка доступна в кредит, лізинг та за налічку.